Всім привіт. Так, у нас трошки хмариться. Може, буде мінятися погода. А я хочу поміняти шків на більший. Тут трошки його така от би менше важив, зібрав. А я зібрав, токар зібрав. Цей має шків 13,5 см, а той має 10 см. Отак о, він. І він буксує. Та на тих ременях простих, як я маю вам сказати. Оце я зубчасті купив ремені. Я думав, що буде ліпше, а ліпшого нема. Так що поставив зубчасті, а вони буксують. Ну, в принципі, буксують, тому що чуть-чуть вони більше вийшли. Не такий розмір, як я клав. І не допомагає ні тяжний ролик, нічого не. Тут, в принципі, що? Шків 10, а робочого там дуже мало лишилося. Я знаю, кілько 6, 5,5 десь тако. Ну, для такого мотора 1,9 трошки замало. Я вирішив поміняти, не знаю, то що. Лиш би він багато швидше не їхав. Та буде їхати 100% швидше. Шків більший. І буде їхати швидше. Та буде видно. Зараз беру це розкручую. Поки ще не пече сильно. І буду знімати. Так, я вже здіймив стартер з тої сторони. Здіймив ремені, лише треба їх вибрати. Зараз треба буде здіймати кожух. Зараз ці ремені. Ремені на бік. Опа. Так, перший. Так, не знаю, пробую, що з того вийде, не знаю. Ліпше 100% буде, але би швидко трактор не їхав. Так. Ще один. Так, три ремені зняв. Так, ключ, ключ, ключ. Де ти є? Знімаємо кожух.
Ти йоми. Це було сильно. Так як колесо прикручене. Так. Один є. Ще один. Який має достати. Де тут? А. Патрубки мішають. Отако. Ну. Це піде. Не йде. Це що ми? Є тут гідравліка. <laughs> Вроді й фест не затягав. Отако. По-моєму, це з два цих болта, чи ще щось є. Вроді ще щось є. Зараз треба дивитися. Так, це. Вже забув. Ага, блін. Там ще коло подушки. Там вам не буде видно. Зараз буду знімати ще звідси. Так, відкрутив вже повністю все. Дайте це вибирати від. Ще треба пам'ятати, як це заклав я, яким боком, у ту сторону. Ага, я це разом з маховиком відкручу, здіймав. По-моєму, так. Разом з маховиком. Так.
Подивимось, що в мене вийде з цим шківом. Може, буде їхати як Жигулі швидко. <laughs> Але є понижені, треба буде там, де їхав, наприклад, на третій. Буду їхати на другий. Я практично на першій пониженій ніколи нічого не роблю. Там десь трошки може щось чуть-чуть легонько під'їхати, підтягнути щось так, акуратно. Та й все. Другу використовую. Ну ти. Буде видно. Так, де ті болтики мої є гострі. Трохи неудобно, але. Але так, не буду вам одно і те саме показувати. Зараз відкручу, покажу далі. Так, я відкрутив 9 болтиків. Так, і буду це пробувати вибрати якось. Якось я це вибирав, але я не пам'ятаю. Я патрубок. Так. Якось це піднімав догори. Це разом це. Пальці, пальці, пальці. Ну, все так легко. Та що є? Забув я. Та забув. Треба піднімати догори. Тако, видать, що? Не.
Коротше. Треба йти по поміч, би хтось звідти підтримав. Зніму і покажу вам, колись здойму. Так, я вже зняв маховик шківа. Коротше, там відрізав той корпус, я зараз вам покажу. Отако. То було знизу, тут все повністю. Так би легше знімати. По-перше, я якось його знімав, не знаю як, але знімав. По-друге, зараз, якщо буде більший шків, я не зможу зняти, хоч не треба, хоч би був не відрізаний. Бо <clears throat> оцей шків стояв, а який цей буде. Ну, є різниця, зараз зверху зніму. О. Є велика різниця. Так що, чи хотів, чи не хотів, треба все одно було різати. Зараз буду зварку обрізати. Тут, та ще й тут. Та тут ніби трошки менше, але треба все одно буде погано. Думав. Коротше, не робив на шпонку, на різьби, нічого там не робив, бо так виставив, не знав, де буде. Потім виставив і думаю так, приварю, я це міняти не буду, це не шестерні, не зірочка, нічого. А прийшлося, що треба міняти, бо побуксують ремні, треба постійно на оборотах їздити. Так, я вже поставив другий шків. Так, він вже стоїть. Лиш кожух треба буде прикрутити ще. Стартер. Ну та дроти там до стартера, генератора. Так що ремені заміряв, треба буде купити. І буду видіти, чи вийде, чи ні. Та ліпше буде 100%, не знаю я, <laughs> наскільки. Так що попробую, тоді вам скажу. Так, ремені вже на місце стоять. Пробую їхати. Що вам скажу? З буксами я не міг рушити був на тому шківі, тепер без проблем валить як Жигулі. <laughs> Але може я ще не привик. Та й зашвидко трошки це. Я рушав з четвертої передачі легонько мотора, а тепер з третьої йому тяжко. Ну, чи так мені виглядає, я не знаю. Просто я ще поїжджу, подивлюсь, чи буде добре, чи ні. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра.